Проект «Конкурс громадських ініціатив «Час діяти, Україно» проводиться восьмий раз. Цей проект є продовженням місії благодійного фонду, а саме допомогти людям, громадам організуватися для вирішення їхніх проблем. Тому ми очікуємо на конкурс саме громадські ініціативи, які покращать життя громади. Минулого року у нас виграло сто проєктів, серед яких вісімдесят вже реалізовані і працюють, і як сприяють розвитку громад і активності. У випадку визнання переможцем проєкту, написаного громадською організацією, ми додатково надаємо десять відсотків від суми гранту на адміністрування проєкту соціального, економічного, екологічного спрямування.
Закликаємо всіх максимально долучатися до цього конкурсу. Бюджет цього року сім мільйонів гривень. Це можливість для кожної громади підвищити можливості свої до ста тисяч гривень. Це фонд фінансує і ваше співфінансування додатково. Так що ми очікуємо дуже багато конкурсних заявок, очікуємо від вашої активності, тому долучайтеся. Дякую.
Діти задоволені. Раніше весь час дітей тут забирала школа, а тепер ми робимо все можливе, щоб діти після школи були при ділі. Проект успішний, і завдяки тому, що він успішний, у нас є певні тепер плани, ми стали більш впевнені в собі, ми тепер точно знаємо, що ми можемо реалізувати те, що задумали.